У Житомирі погасили поштову марку, випущену до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На ній зображений малюнок англійського художника, який той під час таємного візиту до України наніс на стіні зруйнованого будинку в Бородянці.
Витвір Бенксі, відомий художник вуличний, який намалював образ хлопчика, який бореться з великим дзюдоїстом і перемагає його, да, на полузруйнованому будинку в Бородянці Київської області. Ми взяли його за основу з дотриманням всіх прав інтелектуальних на цей витвір.
Окрім символізму зображення, зізнається Дмитро Шулевський, понад усе хочеться, щоб воно було ще й пророчим.
Ми за символізм, і як показала практика, коли ми послали корабль, він потонув, да, то досить великі перспективи, що хтось в цьому світі здохне, вибачте за вираження.
Тираж символічної поштової марки складає півтора мільйона примірників, два відсотки з яких реалізовуватимуть у поштових відділеннях Житомирської області. Оскільки марка благодійна, частину виручених коштів поштарі хочуть спрямувати на відбудову навчальних закладів, розбомблених російськими загарбниками.
ста вісімдесяти гривень, які коштує блок, сорок дві гривні – це благодійний внесок. Очікуємо збирати біля десяти мільйонів гривень, які будуть направлені на відновлення навчальних закладів, пошкоджених агресором.
Саме про відновлення, а не про руйнування варто сьогодні говорити, зауважує керівник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Головне зараз не руйнування, головне зараз відновлення. У нас є люди, які залишились без житла. У нас і уряд, і ми на місцевому рівні робимо все можливе, і показуючи нашою відбудовою, що наші люди повинні отримувати комфортні умови, і ми повинні, зобов'язані відбудовувати житло.
Відбудовувати, незважаючи ані на ворога, ані на сусіда-поплічника, зі стійкою вірою в перемогу. Наостанок, додає Віталій Бунечко.
Ми контролюємо повністю кордон. Мені надзвичайно приємно констатувати, що е, загроза нападу наземного, е, наземного нападу з боку Білорусі зараз мінімальна. І це завдяки нашим військовим, безумовно, нашим спільним діям, нашій синергії, е, тим, тим заходам, які робляться е, на кордоні. У нас е, ми продовжуємо нарощувати глибоко ешелоновану е, лінію захисту Житомирщини і нашої держави, тому що ми фактично є зараз форпостом е, кордону з північними нашими сусідами. Тому ми стоїмо, ми встоїмо, і я точно знаю, що ми переможемо.